І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Alt 55 на GSOR 1008, карта Ерленберг, режим штурм, ми в захисті. Ну що ж, до бою. Так, ну я думаю, що на такій ПТшці, британська ПТшка преміальна. Я, до речі, коли її вперше зустрів, я спочатку не зрозумів, що до чого в рандомі, так? Ну, ви ж знаєте, я ну, вже там новини якісь, я вже дізнаюся саме від експертних експертів, поважних підписників. А от побачив я перед собою цього GSOR танка колись. Ну, думаю, ну що він такий? Він, в принципі, м'який, почав з ним перестрілювати. Він як всадив в мене свій барабан. Я був варений, якщо чесно, від такого, я був дуже вражений. <laughs> 321 шкода від пострілу, 4 снаряди в барабані, 321 у нас пробиття, це підкаліберні снаряди, це основні, це вірніше, це поліпшені снаряди. Основні снаряди ББХ 226, ну, в принципі, на 8 рівні вони і чудові, це щоб пофармити на ньому, так? Осколочно-фугасних, бачу, 4 взяв, ну це так, щоб базу збивати, 53 всього меме пробиття, але вже вибиває 420. Чудово, ну, в принципі, супер чудово для 8 рівня, та ще ми граємо в топовому топі. Отже, ну, суперники точно будуть варені, коли він почне свій барабан всаджувати в них. <laughs> Так, поки що 0-0 рахунок. Дуже агресивно поїхали по місту. Ну, так як зазвичай поїхали по місту. Наші братіші дуже агресивно поїхали по першій та другій лінії, зайняли там імбопозішени. Ну і там на острівці і Е25 прикриває, Т-71 DA, він там підсвічує. Ну, від нас по правому фланзі, так, ніхто не проїде, це точно. По центру можуть проїхати. І ось. А ще й бачимо, що він і не бачить нашого героя, нашого танку, так? <laughs> Ось він барабан. 1000 настріляв. Вона така прицілочка була, непогана. Випробовування гармати. 1-1 рахунок. Наша ціль та задача в цьому бою 10 хвилин протриматися, і це буде наша перемога. Або всіх перехлопушити.
У нас, бачите, як ще по бою? У нас перша та друга лінія, в принципі, все чудово. Там уже, ну, хоча там вже Семивента контракара 56 починає агресувати. У нас починають агресувати ЛТшки суперників по нульовій лінії. І бачимо, що ЛТшка і проїжджає, вона там пересвічує. Є у нас дві артилерії в цьому бою, отже, буде там не переливки тим, хто в куточку там на А0 квадраті зашкірилися. Наш герой в вичікуванні жертви. Вичікує, буде... Ну, в принципі, а що робити? Поїхати десь, це картонний картон, так? Рухливість, маневрність непогано, башта обертається непогано. КВН чудові, я бачу, що чудові КВН. Отже, десь якщо карта, ну, така КВН-на, так скажемо, так, де треба від КВНів пограти. Ну, в принципі, але башта не танкує, оце недолік. Для мене завжди от в ПТшках недолік це те, що не, ну, те, що вони картонні. Навіть якщо дуже повільна, так, от повільна, повільна, Т-95, наприклад, але там броніще є. Це мені подобається. Це, знаєте, чому так подобається? Тому що багато чого такі танки вони вибачають тобі в грі, так? <laughs> Якщо десь тебе невеличке скеліще, таке буває, так. У кожного воно є скеліще, у когось більше, у когось менше. Але якщо невеличке скеліще, то такі танки вибачають. Тут же ж нічого не вибачає, якщо тебе підсвітили, почнуть тебе перестрілювати. І перезарядка самого барабана дуже довга, треба на це звертати увагу. Так, тут повернулися братіші з Ігнаглюк, що намагалися під'їхати до бази. Зараз будуть мститися тим, хто проїхав по нульовій лінії. Є25 відступає. Ми там втратили танчик, я так розумію, і на острівці, тому на Є1 квадрат. Тут наглючу їде по полю. Треба його приструнити трохи. Ну як трохи? Ми, в принципі, з нього можемо все ХП вибити, правда? <laughs> Запекліша битва почалася. 5 хвилин до завершення бою, це розуміють суперники. Вже ми там і втрачаємо. Я думав, там все чудово буде по першій, другій. Ми там втрачаємо першу, другу лінію. Є 25 вже кличе на допомогу. Ну то піу-піу, він там в кущику десь собі зашкіриться та буде перестрілювати суперників. Два вороги знищено, 2589 настріляно. Не танкував, бо він не танкуємий, так? Вах, там втратили ми нашу ЛТшку. Ну, чекаємо. Там тайп, так, був. Можливо, хтось до нього приєднався. Ну, основна маса, бачимо, що у нас по першій та другій лінії по центру поки що не агресують.
Перезарядка довга, це не добре. Так, вже хтось на базі стоїть. І там поперли. Масованіша атака. Вогонь, піксель. По точності, влучності бачимо, а як я оцінюю барабанні гармати, якщо ти між пострілами коло зведення, ну, встигаєш звестися, то тоді це чудова гармата, барабан. Бо буває таке, що треба ще й почекати там секунду, щоб щось звелося. Так, головне, щоб не втонув. Не втопитися, <laughs> так, помив собі танчика, поїхав. А блискучий. Блискуча перемога повинна бути. Залишається 4 хвилини до завершення бою. А ти дівся прямо перед нами, дивіться. От 50 метрів від кущика мені зі мною сперечаються. Де тут 50 метрів від кущика? Вже артилерія зрозуміла, хто тут самий небезпечний. Не треба зараз поспішати, не треба... Треба оцей постріл зробити, чудово. Не треба нервуватися. Допомогти там треба тепер нашому Калібану. Залишаємося двоє проти... Ой. Хтось Колобанова в цьому бою отримає. <laughs> Ні? Можливо, ще й ні. 3 хвилини до завершення бою. 5 ворогів залишилось. Двоє залишаємося проти 5. Т-103 десь повинен приїхати через місто. Тут мені здається, коли режим штурм, так, то базу треба було там і залишити, де в звичайному бою база, правда? Тому що, ну, переїжджати цю річку, переїжджати, щоб ставати на захоплення, це важко. Ну, може, якийсь сенс в цьому є, я не знаю. <laughs> Напишіть в коментарях свої думки. Приїхав М4А3Е8. О, напруження досягає свого апогею. Як він? Пересвітив чи що? Пересвітив. Наші герої 4 вороги знищено. 2 хвилини рівно залишається. Це їм треба всім зараз стати на захоплення, щоб захопити базу. О, щось підпалом дав. Добре, що є вогнегас. Дуель на дуель. Він поки де перестрілює, бачите? <laughs> А ні, не перестріляв. Так, ну що? Ну, Колобанова вже не буде. <laughs> Але нам треба протриматися 1,5 хвилини. О, це було так боляче. О. 4493 настріляно. Натанковано навіть 1300. 1725 за розвідданими. 6 ворогів знищено. Братіш, тримайся. Хвилину протриматися треба. Просто протриматися, і це буде перемога. Ми за тебе дуже вболіваємо тепер.
Ксеній Лан. Можливо, дівчинка там грає, так? Ксенія. <laughs> 12. Так. Ну що, хвилина. 40 секунд. Тримаємо кулаки. Ну. Зараз вони повинні були всі зараз їхати, от просто випучивши очі, їхати на Калібан. Він зараз перезарядиться і все. Стоїть хтось на захопленні, але хвилина нас треба, ну, якщо навіть двоє стануть, вже не встигнуть. Артилерія б'є туди по Калібану. 20 секунд до завершення. Ну, вже додивимось, 20 секунд до завершення бою. Показав, так, на GSOR 1008, показав, на що здатен. Ось приїхав Першин. Артилерист, якби вже, ну, артилерист, напевно, на перезарядці. 5, 4, 3, 2, 1. Перемога! Перемога! <laughs> І артилерист не влучив Калібан. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.